Вітаю вас, мої дорогі шукачі світла та гармонії. Час продовжити шлях до свого нового я. Влаштовуйтесь зручніше, закрийте очі, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Зараз ніщо не турбує вас. Ви поступово розслабляєтесь, відпускаючи тривоги, занепокоєння та страхи. Ще раз зробіть глибокий вдих і повільний видих. Дозвольте думкам плавно протікати у вас в голові, не контролюючи, не засуджуючи, просто відзначаючи їхню присутність. Глибокий вдих і повільний видих. А тепер подумайте, що є для вас ідеальною версією вашої особистості. Як думатиме і діятиме ця чудова людина? Як вона житиме? Як виражатиме своє кохання? Як взагалі має відчуватися велич? Я хочу, щоб ви привели себе в стан буття нової особистості. Час змінити рівень енергії та скоригувати малюнок електромагнітного випромінювання.
Зміна енергії призводить до зміни життя. Доведіть думку до рівня відчуття і повністю пориньте в нього. Ви повинні відчути його настільки, щоб тіло повірило, що ви вже стали ідеальним собою. Починайте змінювати вплив на гени і подавати тілу емоційні сигнали ще до того, як бажана подія стане реальністю. Дозвольте собі закохатися у нове я. Відкрийте серце і налаштовуйте тіло на новий рівень розуму. Нехай внутрішнє відчуття переросте в настрій, потім у темперамент і врешті у нову особистість. Приведіть себе у новий стан буття. Як би ви почували себе, якби вже були новою людиною? Після медитації не можна залишитись таким самим, яким ви починали. Ви повинні відчути таку подяку Всесвіту, щоб тіло почало змінюватися ще до того, як зміняться життєві обставини. І повністю повірило, що ви вже досягли ідеалу. І ось ви стаєте ідеальним собою. Ви набуваєте сили, свободи від будь-яких обмежень, геніальності, творчої наснаги. Ви наближаєтеся до Бога. І все це ваша справжня сутність.
Занурившись у це почуття, завчіть його. Добре запам'ятайте, як саме воно відчувається. Це і є ваша справжня сутність. А тепер відпустіть цю емоцію у квантове поле. Просто відпустіть. А тепер ми проведемо уявну репетицію. Це той самий прийом, яким користувалися учасники експерименту з грою на фортепіано для тренування пальців. Отже, чи зможете ви ще раз відтворити новий стан буквально з нічого? Прямо зараз ми побудуємо нову нейронну структуру і привчимо тіло до нового емоційного стану. Досліджуйте необхідний стан буття. Що є для вас ваше ідеальне я? Дозвольте собі знову поринути у потік думок вашої нової особистості. Що ви говоритиме собі? Як ходитимете? Дихатимете? Якими будуть ваші жести? Що ви відчуватимете? Яким буде ваше життя? Дозвольте собі якнайглибше поринути в емоції нового «я». І поступово ви почнете переходити в новий стан буття.
Знову підтягніть себе на новий енергетичний рівень. І запам'ятайте, як це бути новим собою. Ще ширше розкрийте своє серце. Ким ви хочете бути, коли розплющите очі? Прямо зараз ви змінюєте вплив на гени. Знову відчуйте приплив внутрішньої сили. Перейдіть у новий стан буття. Новий стан є нова особистість, а нова особистість створює нову особисту реальність. Ось із цього стану і йде благотворення нової долі. З піднесеного стану розуму і тіла ви, як квантовий спостерігач, починаєте підлаштовувати матерію під свої наміри. Відчуйте себе непереможним та могутнім. Відчуйте приплив натхнення і величезної радості. І з цього нового стану сформуйте образ бажаної події, образ нової долі.
Відчуйте цей потенціал і переведіть його з хвильового стану в матерію, з якої згодом і складеться життєва подія. Деякий час утримуйте цей образ у своїх думках. Вдихніть в нього свій намір. А зараз відчуйте, як ваша енергія взаємодіє із образом нової долі. Тепер майбутня подія обов'язково знайде вас, тому що ви створили її самі своєю власною енергією. Віддайтеся творчому процесу, і нехай вас супроводжує спокійна впевненість, довіра та знання. Не слід аналізувати, не намагайтеся уявити, як саме все станеться. Конкретна форма втілення не ваша турбота. Ви повинні створити посил і залишити всі деталі на розсуд вищого розуму. Ваше завдання – спостерігати за новим майбутнім і підкріплювати його своєю енергією.
Зі станом вищої подяки злійтеся з новою долею. Подякуйте Всесвіту за нове життя. Ваше відчуття має бути таким, ніби бажані події вже відбулися. Адже подяка – запорука виконання бажань. Відчуйте себе так, ніби ваші молитви почуті. Зверніться до незримої свідомості в собі і попросіть подати вам знак. Якщо сьогодні ви змогли наблизитися до великого розуму, який створив все живе силою свого спостереження, якщо ви встановили з ним контакт і ваші зусилля і наміри не пройшли непоміченими, він обов'язково відповість вам мовою життєвих подій. Знайте, що універсальний розум реально існує. І відтепер ви ведете з ним діалог. Попросіть, щоб сигнал квантового поля прийшов у несподіваній формі, такої, яка вас здивує, не залишить жодного сумніву, що це знак згори, і надихне на нові подвиги. Будь ласка, просто зараз попросіть подати вам знак.
А тепер переведіть свідомість на своє оновлене тіло у оновленому середовищі та новому вимірі часу. І в цьому оновленому стані повертайтеся до реальності. Тепер ви можете розплющити очі. Як ви почуваєтеся зараз? Які зміни відбулись з вами? Закріпіть цей стан відгуком у коментарях. Поділіться своїми враженнями зі мною і з нашими однодумцями, зі всім світом. Що ви зараз відчуваєте? Завдяки вашим реакціям, лайкам та коментарям я розумію, що моя робота не марна і приносить вам користь. Це надихає мене створювати ще більше корисних практик для вас. А завдяки вашій фінансовій підтримки я отримую змогу продовжувати працювати на каналі і нести бодай крихту світла у цей складний світ. Отже, ваша підтримка неймовірно важлива. Хай Всесвіт буде завжди добрий до вас і повертає вам ваші добрі вчинки, примножені багатократно. Вітаю нових вас у новому світі. Дякую вам та обіймаю кожного серцем. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!